Поступово наші олімпійці, які закінчили свої виступи на іграх у Парижі, повертаються додому. Сьогодні у Київ прибули українські дзюдоїсти. З яким настроєм повертаються на батьківщину, розповість Анатолій Журавльов. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Анатолію, тобі слово.
Вітаю, Анно. Саме на цю платформу прибули представники та представниця Олімпійської збірної України з дзюдо. Це Дільшот Халматов, Богдан Ядов та Дар'я Білодід. Хлопці, для хлопців ці змагання у Парижі були дебютними, а от Дар'я вже вдруге представляла Україну на найвищому рівні. Усі вони закінчили свої виступи на цих змаганнях на етапі однієї восьмої. Ми поспілкувалися зі спортсменами і спитали, чи втихли їхні емоції після виступів, адже коли вони покидали помости, можна було побачити неприкритим оком засмучення. Далі пряма мова.
Це теж були мої перші Олімпійські ігри. Я з нетерпінням їх очікував, але через виступ я, звісно, не зміг повністю насолодитися цими Олімпійськими іграми. Тому настрій поки що не дуже, не дуже бойовий. Але все ж таки я пишаюся, що відібрався на Олімпійські ігри.
По-перше, хочу відпочити, відійти морально від цього всього, що сталося декілька днів тому назад, тому що ну, це дійсно важко і треба певний час, щоб прийти до себе, щоб зрозуміти, що я хочу, як і чи продовжувати, чи ні, треба час.
Наші спортсмени також розповіли про свої найближчі плани, сказали, що у них зараз буде відпочинок і проведення часу зі своїми рідними, адже підготовка до Олімпійських ігор – це кілька років важкої праці на тренуваннях і відборах. І хоч цього разу дзюдоїсти не задоволені своїми результатами, втім, у майбутнє дивляться з перспективою.
Підготовка була в мене складна, тому що прямо перед іграми я травмувався і не розумів, поїду я на Олімпійські ігри чи ні. Але наш лікар, доктор збірної, та він сказав, що ти станеш на ноги і вирушиш на Олімпійські ігри. Зараз я відпочину, два місяці буду відпочивати, не буду приходити в зал, але після цього вже почну підготовку до, мабуть, до Лос-Анджелесу. Я ще хочу туди потрапити.
Що ж до загальних нинішніх результатів наших олімпійців у Парижі, то вони такі. За підсумками п'ятого дня Олімпійських ігор Україна посідає сорок перше місце в медальному заліку. У нас одна бронзова медаль. Її принесла нам фехтувальниця Ольга Харлан. На цьому у мене все. Анно, тобі слово.
Дякую, Анатолію. Я нагадаю, що це був наш кореспондент Анатолій Журавльов. Він на столичному вокзалі зустрічає наших олімпійців з ігор в Парижі.